Також хочу особисто представити тему доповіді, а саме особливості ведення ішемічної хвороби серця у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Почнемо, звісно, з актуальності. Як правило, кожні два пацієнти із трьох при встановленні діагнозу цукровий діабет уже мають серцево-судинне ускладнення. І е, у той же ж самий час захворювання серцевої судинної системи є найчастішою причиною смертності у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Цукровий діабет підвищує ризик виникнення ішемічної хвороби серця у два рази у чоловіків і майже в чотири рази у жінок. На сьогоднішній день це є пандемія двадцять першого століття, оскільки за прогнозом Міжнародної федерації діабету поширеність цукрового діабету буде стрімко зростати. І на дві тисячі сорок п'ятий рік очікується подвоєння випадків цукрового діабету. Тому, звісно, ми як кардіологи, як сімейні лікарі, терапевти очікуємо збільшення поширеності серцево-судинних захворювань у наших пацієнтів у зв'язку з тим, що цукровий діабет є вагомим фактором ризику виникнення проблем із серцем та судинами. Перебіг ішемічної хвороби серця у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу має свої певні особливості. Для них характерно асимптомний або нетиповий перебіг клінічної симптоматики. Кожен третій, четвертий пацієнт є асимптомний у зв'язку із мікроангіопатіями, які виникають на вегетативній нервовій системі. І пацієнт просто-напросто може не відчувати болю. В двадцяти-сорока відсотків асимптомних може бути позитивний Е К Г-стрес-тест із фізичним навантаженням, і це є один із методів виявлення ішемії у даних пацієнтів. Пізнє виявлення гострого та хронічного коронарного синдрому у зв'язку з атиповістю клінічної симптоматики, звісно, що призводить до гіршого прогнозу. Для перебігу ішемічної хвороби серця у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу характерно дифузність атеросклеротичних уражень. Як бачимо на даному слайді справа це коронарографія, бачимо ліва коронарна артерія дифузно уражена атеросклеротичними ураженнями. В той час, як у пацієнтів без цукрового діабету більш характерні локалізовані атеросклеротичні ураження. Ще такою особливістю перебігу ішемічної хвороби серця це є поєднання із системним атеросклерозом.
І що характерно, що атеросклероз характеризується більш раннім та швидким, раннім початком та швидким прогресуванням уражень. І, як бачимо, на даному слайді ми бачимо ураження як і брахіоцефальних артерій, стеноз внутрішньої сонної артерії майже на дев'яносто дев'ять відсотків, субоклюзію лівої ниркової артерії та оклюзія дистального відділу стегнової артерії. В цьому році вийшли нові рекомендації по веденню пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Оскільки така патологія характеризується, тобто цукровий діабет характеризується тим, що більшість пацієнтів також не мають встановленого діагнозу, існують певні критерії, коли ми повинні проводити скринінг на цукровий діабет, а також на предіабет у безсимптомних дорослих. І тестування ми повинні розглядати усіх пацієнтів із надмірною вагою або ожирінням, які мають декілька з один або декілька з наступних факторів ризику. Це наявність родича першого ступеня із цукровим діабетом, це певні расові та етнічні приналежності, це анамнез серцево-судинних захворювань, підвищений артеріальний тиск, це дисліпідемія, особливо низький рівень ліпопротеїдів низької, високої щільності та підвищений рівень тригліцеридів. Це жінки з синдромом полікістозних яєчників, це особи, які ведуть малорухомий спосіб життя та інші клінічні стани, які асоційовані з інсулінорезистентністю, тобто важке ожиріння або чорний акантоз. Даним пацієнтам при відсутності предіабету ми повинні тестувати як мінімум раз на три роки. Ну, звісно, з нашої практики краще пацієнтам радити щорічно проводити тестування. Пацієнта, у пацієнтів, яких вже є предіабет, тобто стан, який передує цукровому діабету, звісно, що потрібно проводити дані обстеження мінімум один раз на рік. Для всіх інших верств населення скринінг на цукровий діабет рекомендовано проводити після тридцяти п'яти років. І діагноз цукровий діабет ми ставимо на основі наступних критерій. Я думаю, що ми всі їх знаємо. Це рівень глюкози натще, який більше рівний, ніж сім мілімоль на літр. Це тест із навантаженням глюкозою сімдесят п'ять грам. І через дві години після виконання даного тесту рівень глюкози вищий, ніж одинадцять цілих одна десята мілімоль на літр, свідчить про наявність цукрового діабету. І рівень глікованого гемоглобіну більше, ніж шість і п'ять відсотків. Дані симптоми виконані двічі, якщо у безсимптомних пацієнтів, свідчать про наявність цукрового діабету. Також у пацієнта з класичними синдромами при виявленні два рази і більше рівень глюкози протягом доби, байдуже в який період часу, більше ніж одинадцять цілих одна десята мілімоль на літр, також є критерієм для постановки цукрового діагнозу цукрового діабету. Слід зазначити, що для встановлення діагнозу тест смужки, експрес-тест смужки для вимірювання рівня цукру із капілярної крові не використовувати. Дані критерії підлягають лише для плазми венозної крові. І, звісно, коли ми говоримо про ведення ішемічної хвороби серця у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, ми повинні враховувати ризик у даних пацієнтів, тобто кардіоваскулярний ризик. І апріорі, якщо у пацієнта вже наявне атеросклеротичне ураження судин, в анамнезі проведена операція аортокоронарного шунтування чи стентування, чи був інфаркт міокарда, цей пацієнт вже є дуже вис-, дуже високого кардіоваскулярного ризику. Те ж саме стосується щодо ураження органів мішеней. Як бачимо, якщо швидкість клубочкової фільтрації менше ніж сорок п'ять мілілітрів за хвилину, незалежно від альбумінурії, якщо швидкість клубочкової фільтрації сорок п'ять п'ятдесят дев'ять і наявна мікроальбумінурія або протеїнурія, або наявність мікросудинного захворювання у трьох сегментах, тобто наявність пацієнта нейро, нефро, ретинопатії, це все свідчить про високий, про, про дуже високий кардіоваскулярний ризик. У всіх інших пацієнтах ми рахуємо ризик індивідуально за допомогою шкали Score два Diabetes. Як бачимо, в інтернеті є досить багато калькуляторів, можемо знайти спеціальні є додатки, скачати на телефон і розраховувати кардіоваскулярний ризик. І як класично, в кардіо-, в кардіології є чотири групи ризику. Це дуже високий, високий, помірний, низький. І згідно даних ризиків ми в подальшому ведемо наших пацієнтів, тобто який повинен бути рівень, рівень а, а, ліпідів, ліпопротеїдів низької щільності, яке в подальшому лікування і тому подібне. А, тому дуже високий ризик, це, як я зазначала, це пацієнти з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, з наявністю тяжким ураженням органів мішени та е, два, більше ніж двадцять відсотків ризик за скор два діабетес. А, відсотки позначають ризик виникнення серцево-судинних подій у найближчі десять років. Пацієнти високого кардіоваскулярного ризику – це ті, що не входять у попередню групу, але за скор два діабетес мають десять-двадцять відсотків ризику. Теж при помірному ризику у них становить п'ять-десять відсотків, і, і пацієнти з низьким ризиком – це в тих, у якого дуже-дуже низький ризик, менше ніж п'ять відсотків. Ну, насправді, таких я ще не, не зустрічала пацієнтів з низьким е, ризиком. Як правило, помірний і більший. І на основі цього ризику, як ми бачимо, ця схема, яка входить в рекомендації Європейської асоціації кардіологів від дві тисячі двадцять третього року, як бачимо, що найбільшу доказову базу мають нові препарати із серцево-судинним, з доведеним серцево-судинним захистом. Це інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу та агоністи глюкагоноподібних пептиду один рецепторів.
І е, не лише медикаментозними методами ми е, заохочуємо наших пацієнтів до лікування. Варто зазначити, що фізична активність також важлива у даних хворих. Ми повинні їх заохочувати до максимально рухового способу життя. Е, та ж сама ходьба щодня. Мінімально пацієнт на тиждень в загальному має проводити не менше ніж сто п'ятдесят хвилин заняттями помірної інтенсивності або менше ніж сімдесят, не, не менше ніж сімдесят п'ять хвилин на тиждень фізичної активності високої інтенсивності. І звісно, що потрібно не забувати оптимізовувати режим фізичної активності індивідуально для кожного пацієнта. Наприклад, у пацієнтів із ішемічною хворобою серця варто перед а, реком-, такими рекомендаціями провести Е К Г-тест із фізичним навантаженням, щоб структуризовано розказати, який рівень фізичних навантажень допускається. А, і, звісно, що а, рівень клас доказовості два Б, але ми також можемо рекомендувати а, носити фітнес-трекер. Як мінімум, пацієнт сім з половиною тисяч кроків на день повинен а, проходити. З приводу контролю холестерину. Всі ми знаємо, що є три лінії а, препаратів, які ми контролюємо холестерин. Звісно, що на практиці ми використовуємо перші дві лінії, третя лінія, як зазвичай, вводиться в більш спеціалізованіших а, центрах. І е, норми е, ліпопротеїдів низької щільності є загальним для пацієнтів всієї паці-, популяції, незалежно, чи є у них цукровий діабет, чи немає. Цільові значення ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж один і чотири, або зменшення більше, ніж п'ятдесят відсотків ліпопротеїдів низької щільності від а, початкового значення у пацієнтів з дуже високим ризиком. У пацієнтів з високим риз-, е, ризиком кардіоваскулярним цільові значення ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж один і вісім. Що стосується до вибору, а, статинів, то найбільшу ефективність це є препарат аторвастатин та розувастатин. Як бачимо, максимальна доза для аторвастатину вісімдесят, середня доза сорок міліграм. Те ж саме для розувастатину. двадцять міліграм – це середня доза і сорок міліграм – це є висока доза. З приводу контролю ваги ми повинні заохочувати пацієнтів до зниження ваги, оскільки надмірна вага, ожиріння – це не лише косметичний дефект, це є велика медична проблема, яка також асоціюється із гіршим прогнозом у пацієнтів із цукровим діабетом та ішемічною хворобою серця. І ми повинні пам'ятати, що а, зниження ваги, принаймні навіть мінус п'ять кілограм, призводять до зменшення артеріального тиску, що є також позитивним у цих пацієнтів. І показуючи такі цифри, ми також стимулюємо пацієнтів до схуднення, оскільки мало хто хоче приймати багато препаратів. А зниження ваги може реально допомогти у зниженні артеріального тиску. І якщо, власне, загальні рекомендації, такі як збільшення фізичних активності, перегляд їхніх харчових звичок, дієти. Якщо дані методи не допомагають, звісно, що ми повинні призначати, рекомендувати препарати, цукрознижуючі препарати, які впливають на втрату ваги, наприклад, агоністи рецепторів джі ел пі один, і ми повинні їх розглядати у пацієнтів з надмірною вагою або з ожирінням з метою зниження ваги. І, власне, якщо два попередніх методи не працюють, можна розглядати баріатричну хірургію у пацієнтів із високим і дуже високим ризиком та з індексом маси тіла більше, ніж тридцять п'ять кілограмів на метр квадратний. З приводу глікемічного контролю, то глікемічні цілі, які на сьогоднішній день рекомендує нам Американська асоціація діабетологів, то глюкоза натще повинна становити в межах чотири і чотири — сім і два мілімоль на літр. Глікований гемоглобін рекомендує, щоб був менше семи відсотків і максимальний постпрандіальний рівень глюкози менше десяти мілімоль на літр. Проте глікований гемоглобін сім відсотків – це досить така умовна цифра, тому що вона може бути більш строгішою, якщо пацієнти, це, наприклад, молоді пацієнти, в яких висока очікувана середня тривалість життя, в яких низька тривалість захворювання, які є прихильними до контролю та лікування цукрового діабету. Звісно, що ми можемо трошечки зменшити так, цей ціль, там може бути і шість, менше шести з половиною, тобто в межах шести і тому подібне. Якщо це йдуть, йде мова про пацієнтів більш старшого віку з наявністю коморбідної патології, в яких середньоочікувана тривалість життя є нижчою, то звісно, що ми можемо трішки послабити дані цілі. І коли ми говоримо, власне, про глікований гемоглобін, то, як бачимо на даному слайді, глікований гемоглобін має певні свої недоліки. В першу чергу він не показує нам добовий профіль, оскільки у трьох пацієнтів з одним тим ж самим показником можуть бути різні е, показники добового профілю глюкози. І ще один із таких негативних е, негативних сторін глікованого гемоглобіну є те, що він не показує гіпоглікемії. Однозначно, глікований гемоглобін є золотим стандартом діагностики та контролю цукрового діабету. Але в деяких випадках, от, наприклад, якщо у пацієнтів глікований гемоглобін менше, ніж шість відсотків, ми повинні обов'язково шукати гіпоглікемію. І для того, щоб, власне, знайти, нам покращує цей діагностичний пошук прилади постійного моніторування глюкози. Це бачимо, як різні на ринку є багато представників. І системний постійний, системний постійний моніторинг глюкози складається з таких частин. Це сенсор, це тобто мікроголка, яка вводиться на поверхню тіла і зчитує показники глюкози. Трансмітер – це той датчик, який з'єднується з голкою і передає дані із сенсора на телефон пацієнта. Та сертер – це пристрій, за допомогою якого ми вводимо цю систему голки, щоб вона була прикріплена пацієнтів досить тривалий час, десь тиждень, два до місяця часу. І, власне, за допомогою даного методу ми можемо побачити добову варіабельність глюкози. І саме нас цікавить такі показники, як час в цільовому діапазоні. Тут бачимо на даному графіку, в такому стовпчику зелененький, це той час, той відсоток часу, протягом якого пацієнт знаходиться у нормоглікемії. В нормі цей показник повинен становити для більшості пацієнтів більше, ніж сімдесят п'ять відсотків. І також ми повинні враховувати, чи є відсоток часу у пацієнта у гіпоглікемії. Як бачимо, на даному прикладі не було у пацієнтів гіпоглікемії, якби вони були, то позначалося червоною такою, в стовпчику були знизу червоним кольором позначалися. І за даними Американської асоціації діабетологів, як бачимо, для більшості пацієнтів час в цільовому діапазоні більше сімдесяти відсотків, і е, час в гіпоглікемії повинен бути е, щонайменше, ніж е, щонайменше, що, щонайбільше, ніж п'ять відсотків. Тобто ми повинні все-таки йти до того, щоб пацієнта мінімізувати рівень гіпоглікемії. З приводу контролю артеріального тиску, здається, все просто, так, але скажіть мені, будь ласка, хто і як часто ми вимірюємо артеріальний тиск у пацієнта через одну та через три хвилини після вставання з метою виключення ортостатичної гіпотензії, так? А, і як часто ми виключаємо замасковану артеріальну гіпертензію, що також може бути у наших пацієнтів. Тому, звісно, якщо у нас на нашому прийомі дозволяє час, варто дані, дані захворювання виключати, якщо є, звісно, у нас можливості і якщо є у пацієнта скарги, наприклад, знову ж таки, на запаморочення після вставання або е, все-таки на підвищення артеріального тиску в домашніх умовах поза офісом лікаря. <clears throat> З приводу контролю артеріального тиску, то для пацієнтів менше ніж шістдесят п'ять років цільові значення артеріального тиску систолічного сто двадцять - сто двадцять дев'ять, а діастолічного менше ніж вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику. Більш такий послаблюючий режим для пацієнтів старшого віку, якщо у них є симптоми гіпотензії, або якщо вони не переносять дане лікування, можна ці такі чіткі межі послабити. І систолічний артеріальний тиск, щоб був сто тридцять - сто тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Лікування е, зазначається в призначенні препаратів інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту або антагоністів рецепторів ангіотензину з бета-блокаторами, які найбільш безпечніші у пацієнтів із цукровим діабетом. І звісно, що ми повинні не забувати про такі важливі складові, як фізична активність, зменшення вживання солі, алкоголю, зменшення насичених жирів в раціоні. Якщо пацієнт палить, рекомендувати припинити палити, нормалізація ваги та збільшення вживання овочів та клітковини. <clears throat> І на даному слайді, я думаю, що ми не будемо зупинятися, але написані, власне, представники препаратів, які є за рекомендаціями, в яких добових дозах можна використовувати. Я думаю, що, можливо, зробите скрін, і ми продовжимо до наступного нашого слайду. Антиагреганти. Атеросклеротичне серцево-судинне захворювання – це апріорі, я, звісно, не люблю таке слово, але пожиттєвий прийом як мінімум одного кроворозріджуючого препарату. Але ще може бути як і подвійна антитромбоцитарна терапія, а також подвійна антитромбоцитарна терапія в поєднанні з антикоагулянтом, так звана потрійна терапія. У пацієнтів вже високого ризику, помірного або низького, ми можемо розглядати, звісно, первинну профілактику, якщо у них ризик кровотеч є нижчим, а користь від даного лікування буде набагато більшою. З приводу подвійної антитромбоцитарної терапії, то, як правило, у пацієнтів на гострому коронарному синдромі, незалежно від виду реваскуляризації коронарних артерій, ми призначаємо дану терапію, тобто два антиагреганти, зазвичай це клопідогрель, ацетилсаліцилова кислота, на рік. В подальшому ми можемо після стентування у пацієнта розглянути розширену подвійну антитромбоцитарну терапію, але якщо ризик кровотеч у нього низький. А у пацієнтів з хронічним коронарним синдромом подвійна антитромбоцитарна терапія може розглядатися на півроку у хворих після черезшкірного коронарного втручання. А з приводу потрійного е, антикоагулянта у подвійній і потрійній терапії, то найбільш вивченими питаннями це є комбінація таких препаратів, як ривароксабан та клопідогрель. А, і ривароксабан можна призначати у дозі п'ятнадцять міліграмів один раз на добу а, при е, супутній патології, а, при фібриляції передсердь неклапаного генезу. В більш менших дозах, тобто два з половиною міліграми два рази на добу, ми можемо призначати додатково пацієнтам з дуже високим ризиком ішемічних ускладнень. Як бачимо, на даному слайді є така картинка, це в нас ліва коронарна артерія з ектатичним ураженням, тобто з розширенням в таких зазвичай судинах є ризик виникнення тромбозу, тому, звісно, що ми додатково можемо призначати антикоагулянт. А також ми можемо призначати таку схему при ураженні артерій нижніх кінцівок. А що характерно, що тикагрелол або прасугрел не рекомендується у складі потрійної терапії. Потрійна терапія розглядається при черезшкірному коронарному втручанні на фоні гострого коронарного синдрому на один тиждень. Може розглядатися більш розширено на місяць, але тоді клас доказовості буде два А або до трьох місяців, клас два Б. Ну і звісно, що ноаки ми не призначаємо при клапаній фібриляції передсердь або при наявності механічного протезу. В такому випадку ми призначаємо варфарин.
гастропротекція. Звісно, що при комбінованому застосуванні антитромботичних засобів для профілактики шлункової кишкової кровотечі ми рекомендуємо інгібіторів протонної помпи з метою захисту слизової шлунка та дванадцятипалої кишки. Якщо у пацієнта є монотерапія, ми можемо розглядати з метою попередження шлунково-кишкових кровотеч у пацієнтів із високим ризиком кровотеч. Дуже таке цікаве питання і досить поширене. Омепразол та езомепразол не можна призначати разом із клопідогрелем. Чому? Дані препарати вони можуть взаємодіяти по типу конкуруючих механізмів, оскільки клопідогрель – це є проліками. Для активації даних е, ліків потрібно пройти взаємодію із ферментом цитохрому П чотириста п'ятдесят печінки. І е, існують багато публікацій, досліджень, і, власне, ця рекомендація входить в офіційні е, рекомендації Європейської асоціації кардіологів. А дані ліки не можна застосовувати разом. Тоді що ж можна? Який інгібітор протонної помпи ми можемо застосовувати із клопідогрелем? Рабепразол або пантопразол є найбільш безпечними у клопідогрелі, і за даними досліджень, поєднання даних е, препаратів не спричиняють таких е, тривалих або в довгостроковій короткостроковій і довгострокових термінах ішемічних подій. Хронічна хвороба нирок. Діагноз хронічної хвороби нирок, як правило, ми ставимо протягом трьох місяців, коли спостерігаємо пацієнта прогресуюче зниження функції нирок. Як правило, більше ніж п'ятдесят відсотків із цукровим діабетом мають дане захворювання. І за новими рекомендаціями ми повинні рахувати не тільки розрахункову швидкість клубочкової фільтрації за кліренсом креатиніну, а також враховувати такий показник, як співвідношення альбумін-креатинін сечі. САК, така абревіатура. А це колись ми розраховували мікроальбумінурію, зараз за новими критеріями потрібно це співвідношення рахувати. Для чого нам це потрібно? Щоб знати нам, що потрібно робити. Оскільки, знову ж таки, розділяється від низького до дуже високого ризику пацієнтів. І, як бачимо, наш план подальших дій, коли нам лікувати, а в яких випадках уже направляти до невропатолога, е, вибачаюсь, до нефролога. До нефролога ми відправляємо, коли у нас стадія джі чотири, джі п'ять, або якщо у нас вже йде протеїнурія, починаючи з джі три стадії, коли швидкість клубочкової фільтрації нижче, ніж шістдесят. І з приводу лікування, то доведеною нефропротекторною ефективністю є три групи препаратів: інгібітори А П Ф або блокатори рецепторів ангіотензину, інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу або новий препарат фінеренон.
Як бачимо, певні препарати вони мають обмеження при швидкості клубочкової фільтрації, оскільки вони не діють. І новий препарат фінеренон, він рекомендований у дозі двадцять міліграм при швидкості клубочкової фільтрації більше ніж шістдесят, або у дозі десять міліграм при Ш К Ф від двадцяти п'яти до шістдесяти. Ми повинні відміняти попередні антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Тобто, якщо пацієнт у зв'язку із С Н приймав спіронолактон або еплеренон, ми ці препарати відміняємо і замість них призначаємо фінеренон. І обов'язково повинні контролювати калій перед початком лікування і під час лікування. Як правило, ми не призначаємо фінеренон, якщо початковий калій ниж, більше ніж чотири і вісім, і припинити прийом, якщо рівень калію під час лікування більше ніж п'ять і п'ять. Отже, лікування цукрового діабету з, е, полягає в призначенні нових препаратів з доведеним серцево-судинним захистом. Ми вже сьогодні, власне, це все розглядали. Я думаю, що ми перейдемо до наступного нашого клінічного випадку. І отже, до нас поступив пацієнт шістдесят один рік з скаргами на прогресуючу задишку з фізичному навантаженні. У нього є цукровий діабет, в анамнезі було вже відоме стентування коронарних артерій, тому пацієнт уже апріорі дуже високого ризику, так, з нестазуючим атеросклерозом судин нижніх кінцівок, з хронічною хворобою нирок, третя А стадія, А два по рівню мікроальбумінурії. На фоні терапії статинами ліпідограма, в принципі, в межах контрольованих нормах, і глікований гемоглобін також за останні десять років в межах норми. Як бачимо, пацієнт приймає достатньо таку терапію, і цукрознижуючі, і статини є, і антигіпертензивна, що дозволяє йому контролювати рівень тиску. І за, власне, за цією шкалою, як бачимо, пацієнта джі три А, стадія хронічної хвороби нирок, А два. Тобто нам лікувати потрібно також і хронічну хворобу нирок, окрім його скарги. Проведено коронарографію, як бачимо, пацієнта, незважаючи на те, що з типової стенокардії не було, у пацієнта виявлено гемодинамічне значення, ураження огинаючої гілки лівої коронарної артерії, було проведено стентування. Результат, як бачимо, чудовий. Ми йому трішки підкоригували лікування, як бачимо, що у пацієнта додали йому клопідогрель до ацетилсаліцилової кислоти, як склад подвійної антитромбоцитарної терапії, та відмінили йому глібенкламід, замінили на це дапагліфлозин десять міліграм та фінеренон. Чому ми йому відмінили глібенкламід? Тому що ми все-таки підозрювали, що у пацієнта могла бути гіпоглікемія. І так, при проведенні постійного моніторингу глюкози ми зафіксували у пацієнта нічні періоди гіпоглікемії, що також могли бути одним із факторів прогресування атеросклеротичного ураження. І як бачимо, що на фоні зміни, відміни препарата сульфонілсечовини і при додаванні препарата дапагліфлозин у нього трішечки навіть підвищився рівень глікованого гемоглобіну, зато добовий профіль глюкози більш став таким стабільні, стабільнішим, без надмірних піків, надірів, і пацієнт себе значно краще почував. І як бачимо, що швидкість клубочкової фільтрації та Співвідношення альбумін-креатиніну також покращилося пацієнт, у пацієнта на фоні призначення даних препаратів. Я всім дуже дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, можете задавати.